Всім привіт! Продовжуємо вивчення економічної кібернетики, і наступна наша тема – мультиколініарність. Ось важлива фраза. Знаходження параметрів за допомогою цього рівняння можливо лише тоді, коли між різними стовпцями і різними рядками матриці вихідних даних Х відсутня сувора лінійна залежність. Що це означає? Це означає наступне. Це означає, що між усіма іксами коефіцієнт кореляції маленький. Давайте подивимось на коефіцієнт кореляції, який ми з вами колись розраховували. У нас була таблиця коефіцієнтів кореляції. Тобто на першому етапі і ще перед побудовою моделі ми повинні провести кореляційний аналіз. І тепер я вам показую і розказую, для чого ми знаходимо кореляцію між іксами, а не тільки між ігреками та іксами. Ось для цього. Між іксами не повинно бути сильної кореляційної залежності. Не повинно бути сильної кореляційної залежності. Тобто по модулю коефіцієнт кореляції повинен бути якомога меншим між іксами. Якомога меншим між, між іксами. Це дуже важливий момент. Якщо коефі... оце явище сильного зв'язку між іксами називається мультиколінеарність. Мультиколінеарність називається ця формула. Оця сама мультиколінеарність – це є не що інше, як явище, яке загрожує якості моделі. І коли між іксами великий коефіцієнт кореляції, один із параметрів, один із цих іксів треба з моделі прибрати. Виникає питання, а який треба прибирати? От уявімо собі, що між ікс чотири і ікс два занадто високий коефіцієнт кореляції. Занадто високий коефіцієнт кореляції.
Уявімо собі це, що між цими іксами занадто високий коефіцієнт кореляції. Який із них треба прибрати? Прибрати треба той коефіцієнт кореляції, який з y менший. Уявімо собі, що нас цікавить залежність від y два. І уявімо собі, що між ікс чотири і ікс два високий коефіцієнт кореляції. Тоді ми дивимося, який коефіцієнт кореляції між ікс два і y два нуль чотирнадцять, а ікс чотири нуль двадцять три. Очевидно, що прибрати треба ікс два з початкової таблиці даних. З якої таблиці? Та з оцієї таблиці, за якою ми робили розрахунок множинної регресії коефіцієнтів множини з оцієї таблиці. Ми повинні були прибрати ікс два, а потім тільки починати робити розрахунок. Зрозуміли, да? Але ви скажете, як же визначити мультиколінеарність? Я то вам для прикладу сказав, що нехай коефіцієнт нуль двадцять п'ять занадто високий. Насправді нуль двадцять п'ять коефіцієнт зовсім невисокий. І зараз ми подивимось, як це відбувається. Для того, щоб коефіцієнт вважався високим, він повинен бути більше нуль вісім. Бачите? На формулі. Ось, більше нуль вісім. Зрозуміло, да? Також другим, другою ознакою мультиколінеарності повинно бути те, що коефіцієнт кореляції між Y та X повинен бути більше, ніж коефіцієнт кореляції між двома іксами. Давайте перевіримо, як це у нас насправді. Ось у нас коефіцієнт кореляції нуль двадцять п'ять між ікс два і ікс чотири. Він більший за коефіцієнт кореляції нуль чотирнадцять ігрек два ікс два і більший за коефіцієнт кореляції ігрек два ікс чотири. Бачите? Він більший. Це якраз один із показників, який говорить про можливу наявність мультиколінеарності. Обидва цих коефіцієнти повинні бути оці меншими, а більшими за оцей коефіцієнт. І ще раз, оці два коефіцієнта, оцей і оцей, повинні бути Більшими, оцей і оцей, повинні бути більшими, ніж коефіцієнт між відповідними y. Інакше є загроза мультиколініарності. І тут це показано. Зрозуміло, да? Це дуже важливий момент. Ви спитаєте, а чому я це розказую після розрахунку, після розрахунку, як ми вже його зробили? Відповідаю. Інакше було б незрозуміло. Інакше було б незрозуміло всі ці речі. А тепер, я думаю, вам зрозуміло. І я ще раз хочу вам повторити. Дивіться, скільки є передумов перед тим, як знаходити коефіцієнти моделі. Лінійної чи нелінійної, байдуже. Перша умова – визначити достатність вибірки. Друга умова – визначити можливість мультиколініарності. А для цього потрібно кореляційний аналіз провести. Благо, Excel це все робить швидко. Дуже, можете повірити, дуже швидко. От. Навіть якщо у вас буде не чотири фактори, а сто факторів, Excel все одно їх обробить. Ну, правда, сто факторів я не бачив, але більше п'ятдесяти факторів Excel обробляв без проблем. Зрозуміло, да? Аби ця таблиця влізла, влізла в екселівський лист. І після того, як ми з вами знайшли коефіцієнти моделі, треба ще довго і нудно перевіряти цю модель на якість апроксимації, на статистичну достовірність апроксимації, на статистичну достовірність коефіцієнтів моделі. І тільки після цього можемо сказати, що наша модель є статистично достовірною, викинувши деякі коефіцієнти моделі, викинувши деякі значення іксів. Загалом є ще одна причина, чому потрібно проводити кореляційний аналіз. Я це розказував. Коли ми з вами починаємо тільки шукати якусь модель, зв'язок між Y та іксами, ми не завжди можемо знати, не завжди можемо знати, які ікси точно впливають на Y.
Так може статися, що ми наберемо значно більше даних, ніж нам треба на початку. Значно більше даних, ніж нам потрібно на початку. І це нормально. Всі дослідники так і роблять, а всі сучасні економісти – це дослідники. Ми беремо, набираємо ці дані на підставі думок різних спеціалістів. Тут в статті прочитали, оцей фактор повинен впливати, в іншій статті прочитали, інший фактор впливає. І ми маємо ще й власну думку, і теж думаємо, що ще оці і оці фактори впливають на наш Y. Так треба брати всі і не думати. А завдяки коефіцієнту кореляційному аналізу зразу вибраковувати фактори, які слабо впливають. Он, що таке нуль нуль п'ятдесят три? Це фактично ніщо. Бачите? Такими коефіцієнтами кореляції, та й оцей нуль один, це теж фактично ніщо. Можна зразу викидати цілу купу даних. Зрозуміло, да? Це перший етап. Ну, звичайно, орієнтуватись треба на жовту смугу. Орієнтуватись треба на жовту смугу. Вон п'ять сотих, чотири сотих. Це нікчемна величина, їх можна було викинути. Отже, коефіцієнт кореляції дозволяє нам з вами бути спокійними і перед тим, як будувати модель, ми можемо зразу набрати багато даних, їх вибракувати спочатку за критерієм маленького коефіцієнта кореляції нашого ікса з нашим ігреком, а потім вибракувати іще і за критерієм мультиколінеарності. А потім іще й вибракувати за критерієм Стьюдента. Як бачите, існує величезна кількість, просто величезна кількість вимог перед тим, як ви починаєте робити розрахунки. І на цьому поки що все.